Привіт! В цей рецепт ви закохаєтесь з першого шматочка огірка і будете готувати його кожен рік. Вони добре підходять як доповнення до бургерів або хот-догів та як самостійний салат. А готуються вони дуже швидко та просто. Огірочки добре вимиваємо та відрізаємо плодоніжки. Нарізати можна кружальцями, а я люблю трішки навскосок. Приблизна товщина десь чотири-сім міліметрів. Огірки складаємо одразу в посуд, в якому будемо їх готувати. Додаємо цукор, сіль, куркума з чорним молотим перцем та французька гірчиця в зернах. Заливаємо все це яблучним оцтом, додаємо соняшникову олію, добре перемішуємо руками та залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб огірки випустили сік. Далі ставимо на плиту та на великій потужності доводимо до кипіння. Після чого потужність зменшуємо та варимо п'ятнадцять хвилин, періодично помішуючи ложкою. Буду дуже вдячна кожному, хто зараз поставить це відео на паузу та поділиться в коментарях своїм найулюбленішим рецептом маринованих огірків на зиму. Тим часом п'ятнадцять хвилин пройшло, в мене вже підготовлена простерилізована баночка, її наповнюю огірками, заливаю соусом та закручую. З кілограму огірків в мене вийшла баночка сімсот шістдесят грам, двісті грам та трішки залишилось на бургери. Якщо ви ще не готували по цьому рецепту, то обов'язково приготуйте, ви не пошкодуєте. Тим паче, коли це настільки просто та легко. У нас скільки не закрий, завжди буде мало.